Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Обережно шахраї, нові схеми аферистів. З першого січня проїзд тролейбусів подорожчає. Кращі спортсмени дві тисячі двадцять третього в столиці вшанували переможців. Президентські ялинки по всій республіці. В Рибниці пройшло новорічне свято для дітей-сиріт та тих, хто залишився без опіки батьків. Для них солодкі подарунки та вистава в Палаці культури.
Новорічну виставу почала Баба Яга. Її мрія – стати гарною, як Снігуронька. Для цього потрібно зварити спеціальне зілля. На допомогу покликали казковий патруль та самих дітей. Усі разом вони виконували веселі завдання та конкурси.
Я повеселила.
Я повеселився дуже добре, мені сподобалося тут. Найбільше сподобалося грати, збирати квіточки. На Новому році можна побачити, як ялинка горить, подарунки роздають усім.
Это весело. Эм.
Це весело та красиво.
Восьмирічний Максим сам як персонаж вистави прийшов у костюмі Кощія Безсмертного і захоплено стежив за тим, як Баба Яга хотіла стати Снігуронькою. У неї не вийшло, а ось свято для дітей вдалося.
Я Кощей Бессмертным, потому что я слишком худой.
Я Кощій безсмертний, бо я надто худий, надто кислявий. Одні кістки в мене. Вірю в Діда Мороза, тому що він найдобріший і завжди приносить подарунки. Дракон мені подобається, тому що він чарівний.
До дітей на свято прийшов Дід Мороз. З ним водили хороводи біля ялинки та відгадували загадки. Ще один гість – дракон, символ Нового року за східним календарем. Усі діти чекали на маленьке диво.
Я написала Дедушке Морозу.
Я написала дідусеві Морозу, що хочу машинку з гвинтиками іграшкову. Я люблю машини.
Солодкі подарунки за рахунок держадміністрації району. Їх отримають майже вісімдесят дітей. Це сироти і ті, хто залишився без опіки батьків.
Відсутність переговорів, блокування придністровського експорту, заборона на ввезення ліків та медобладнання Молдовою. Таким для придністровців запам'ятається дві тисячі двадцять третій. Навколо конфлікти для нас головне – мир. Про це не раз говорив президент Вадим Красносельський.
Я убежден, что войны в Приднестровье быть не должно.
Я переконаний, що війни у Придністров'ї не повинно бути. Ви бачите мої контакти із міжнародними колегами, дипломатами, послами, організаціями, представниками О Б С Є, Європейського Союзу. Всі вони спрямовані на те, що я детально пояснюю, чому не можна допустити виникнення бойових дій у Придністров'ї. В принципі, мене чують. Я відчуваю загальний настрій і Молдови, і Європейського Союзу, і інших західних держав, і Російської Федерації, України, що не можна допускати ескалації конфлікту на території Придністров'я. Це, звісно, складна робота. Знаєте, найкраща переможна війна – та, яку не почали, зрештою. Тому, звичайно, Придністров'я прагне збереження миру.
Приднестровье э, последовательно,
Придністров'я послідовно добиватиметься роботи формату п'ять плюс два. Існують різні форми, є розділені та віддалені форми контактів. Якщо буде бажання, то можна формати скликати. Ну не саджати за один стіл всіх, а придумати якісь інші форми. Це все можна зробити. Наприклад, як у Стамбулі проводилися нещодавно зустрічі, де були присутні всі учасники формату п'ять плюс два. Навіть у розширеній композиції. Були російські представники, українські. Теоретично назвемо цю зустріч у Стамбулі неформальною зустріччю формату п'ять плюс два. Кожна з сторін формату п'ять плюс два заявила своє бачення розвитку ситуації регіональної та молдопридністровської, російська, українська, молдавська, Придністровська, Європейський Союз тощо. І ми маємо одну думку, ми маємо дослухатись до волі придністровського народу. І крапка.
когда вот кругом война, и однозначно будут последствия. Это, конечно, производное.
Коли війна навколо, безумовно, будуть наслідки. Вони, звичайно, є результатом війни. Це результат відносин між Росією та Є С. Звичайно, ми заручники цієї ситуації. Весь наш придністровський експорт до Росії, запевняю вас, вони там розглядають не те, що під збільшувальним склом, а під мікроскопом. Якщо є сумнів щодо подвійного застосування тієї чи іншої продукції у військових цілях, на жаль, ця продукція може не піти. Крім того, звичайно ж, є проблеми, коли наша продукція не пропускається до країн Є С та неєвропейських країн. Такі випадки також є. Туреччина, Казахстан тощо. Ось тут має працювати дуже проста система. У Молдові має збиратися комісія, тільки не раз на півроку, як у них це на практиці, а частіше, залежно від роботи нашого експорту. Потрібно бути більш конструктивними. І, звичайно, це все питання переговорного процесу. Ми робимо це. Правда за нами, ми готові довести свою справу. Звичайно, підприємства страждають, страждають юридичні організації, страждають колективи, і це знову наша внутрішня проблема. Ми повинні стабілізувати, допомогу надати робочим колективам, ми повинні думати про людей.
До Придністров'я тимчасово заборонили ввозити яйця та м'ясо птиці з Молдови. Там у семи районах спалах пташиного грипу. А ще не можна ввозити пух, пір'я та всі види готових кормів та домішок.
Данные ограничения введены для
Ці обмеження введені для зменшення ймовірності ввезення пташиного грипу, виникнення інфекційних захворювань на території П М Р. У разі зміни епідеміологічної ситуації, а також після зняття карантину в даній місцевості, П М Р також розгляне питання про зняття обмежувальних заходів із цих районів. І після проведення всіх необхідних заходів буде дозволено ввезення яєць, живої птиці та інших продуктів птахівництва.
Наказ про заборону ввезення яєць та м'яса птиці з Молдови набув чинності від учора. Небезпечні вкладення. Ем Ве Ес попереджає про шахраїв в інтернеті. Схема така. У мережі викладають рекламу про вигідні інвестиції. На зв'язок виходить нібито брокер, насправді шахрай. Пропонує придбати акції і заробити. Після того, як жертва переказує гроші, їй надсилають помилковий звіт. Нібито ваш рахунок поповнюється, продовжуєте вкладати. А якщо спробувати зняти гроші, виявляється, що треба ще заплатити. А зрештою рахунку немає, а гроші не повернути. Будьте обережні.
Это обычное песочное тесто с добавлением пряностей, имбиря, корицы и все, что нам напоминает о Новом Годе.
Новорічна випічка, печиво, торти, тістечка готують студенти столичного технікуму комерції.
Пирожные как
Тістечка всередині какао-порошок, арахіс подріблений, все це формується в кульку і оформляється у пластівці.
Лабораторна з десертів на новій кухні. Влітку її відремонтували, купили печі.
В этом году вот мы получили от государства такой подарок.
Цього року ми отримали від держави такий подарунок – додатковий цех з обладнанням за програмою капвкладень.
У технікумі готують кухарів-кондитерів широкого профілю. Випускники можуть приготувати все від перших і других страв будь-якої складності до кондитерських шедеврів.
Я действительно этим занимаюсь с удовольствием, я уже работаю в этой сфере.
Я справді цим займаюся із задоволенням, я вже працюю в цій сфері, це все розвивається, це цікаво.
Бракує кухарів у школах, дитячих садках та лікарнях. На початку навчального року Тираспольський технікум комерції отримав держзамовлення. Потрібно підготувати п'ятнадцять кухарів. Їх навчатимуть за дуальною системою два роки і більше практики. Вона розпочинається вже на першому курсі. Після навчання відразу на роботу.
Мы набрали пятнадцать мест, было пятнадцать бюджетных мест.
Ми набрали п'ятнадцять осіб, було п'ятнадцять бюджетних місць, але заявок було набагато більше. Цей фах дуже затребуваний, в них така кількість практики, що їм не страшно зайти в будь-яку організацію, на будь-яке підприємство. Вони знатимуть, що від них потрібно. Ось це великий плюс.
Крім кухарів та кондитерів, у Тираспольському технікумі комерції готують діловодів та продавців.
З першого січня двадцять четвертого року проїзд в тролейбусах Тирасполя подорожчає і коштуватиме три рублі п'ятдесят копійок, а не три, як зараз. Це інформація тролейбусного управління. Виросте ціна і для міжміського маршруту Бендери-Тирасполь, мова про тролейбуси дев'ятнадцять та дев'ятнадцять А. А от для пенсіонерів нічого не зміниться, вони, як і раніше, їздитимуть у тролейбусах безкоштовно.
Лиц, которым предусмотрена законодательством действующим стопроцентная льгота, то есть бесплатный проезд, так и
Особам, яким передбачено чинним законодавством стовідсоткову пільгу, тобто безкоштовний проїзд, так і залишається безкоштовним. Громадяни, яким передбачена пільга у розмірі п'ятдесят відсотків, замість півтора рубля оплачуватимуть рубль сімдесят п'ять. Це пов'язано таки з комплектуючими і загалом зі станом контактної мережі, яка зношена практично на сто відсотків. Все це потребує певних вкладень, ремонту рухомого складу, зрештою заробітних плат.
З нового року школярі та студенти платитимуть за проїзд в тролейбусі рубль сімдесят п'ять, а не півтора рубля, як зараз, а в Бендерах тарифи не зміняться. Квиток, як і раніше, коштуватиме три рублі. Дві хвилини на роздум за першу правильну відповідь приз. Це «Країна легенд», головна інтелектуальна вікторина щосуботи. Грають не лише знавці, а й глядачі. Як перемогти, знають ті, хто дивиться «Перший Придністровський».
Валентина, это ваша кружечка.
Алевтина Пічкуренко дивиться усі випуски «Країни легенд». Свою відповідь відправила вперше. То був четвертий раунд. Грали команди «Тиротекс» та ем зе ес. Питання звучало так. Фігура якого радянського воєначальника двадцятого століття стоїть за спиною Ататюрка в монументі «Республіка» у Стамбулі? Правильна відповідь – Михайло Фрунзе.
В прошлый раз, когда был вопрос для зрителей,
Минулого разу, коли було питання для глядачів, я просто відповіла біля телевізора, ні на що не сподіваючись, навіть нікуди не надсилала цю відповідь. А ось питання, яке було минулого тижня, я на нього відповіла, відіслала і все вийшло. А, звичайно, це дуже несподівано.
Алевтина дивиться «Країну легенд», бо хоче більше знати про Придністров'я. Ділиться секретом. Іноді відповіді на запитання вікторини можна дізнатися в новинах та проєктах Першого Придністровського. Вони є й на Ютубі. Четвертий сезон Алевтина дивиться вже із чоловіком.
когда я впервые отгадала вопрос для телезрителей, э, я очень радовалась.
Коли я вперше відгадала питання для телеглядачів, я дуже раділа. В принципі, я зазвичай більш стримана, але тут, напевно, я просто стрибала від радості, просто в кращих традиціях футбольних фанатів. Чоловік побачив, наскільки це емоційно, і тепер ми дивимось разом. Країна легенд гуртує сім'ї.
«Країна легенд» – остання гра першого туру вже цієї суботи. У передноворічній битві змагаються чемпіони третього сезону, команда «Глядачі» та придністровські айтішники, команда «Декс». Буде й питання для глядачів. Переможцю, як завжди, приз. Початок вікторини тридцятого грудня о двадцять першій двадцять.
Тріумф придністровських школярів на фестивалі спорту в Москві, черговий єврокубковий похід «Шерифа», бронза на чемпіонаті світу з веслування та європейське золото в боксі. дві тисячі двадцять третього наші спортсмени своїми перемогами змушували говорити про Придністров'я. Держслужба із спорту назвала найкращих цього року. Придністровський спорт в обличчях. В залі чемпіони Європи, призери чемпіонатів світу та переможці великих турнірів. Сьогодні тренувальне екіпірування змінили на елегантні костюми. Держслужба спорту проводить гала-церемонію на честь наших чемпіонів. Цього року до топу потрапили тринадцять спортсменів. Кікбоксери Максим Козако та Віктор Нечитайло вже традиційні лауреати. Сезон завершили минулого тижня в Кишиневі професійним боєм. Захистили титул чемпіонів світу та Європи.
Цей турнір проходив у Кишиневі. Ми з Максом захищали свої титули чемпіонів Європи та світу, і я завершив свій бій нокаутом у другому раунді – лоу-кіком.
Цього року чоловічу компанію спортсменів розбавила Дар'я Козорез. Вона стала другою на чемпіонаті Європи з боксу до двадцяти двох років. В списку найкращих і боксер Василь Чеботар. На Кубку Європи взяв срібло, а на молодіжному чемпіонаті Старого світу – золото. Але головна перемога в житті на нього чекає наступного року.
Я чекаю на дитину. Ми не знаємо, хто буде – хлопчик чи дівчинка, але незабаром дізнаємося. Це одна із причин, яка змушує домагатися і швидше йти до своїх цілей.
На церемонії запалювали веслярі під чуйним контролем тренера Федора Дерев'янка. У списку найкращих за дві тисячі двадцять третій із тринадцяти спортсменів одразу шість веслярів. Вони вибороли медалі на універсіаді та чемпіонатах світу. Найкращою командою дві тисячі двадцять третього визнано футбольний «Шериф». А головний успіх року – це, звичайно, тріумф школярів на спортивному фестивалі у Москві. Наші спортсмени взяли дванадцять медалей та виграли загальнокомандний залік.
Это блестящее э, выступление, это и заслуга
Це блискучий виступ, це заслуга школи тенісу, і бадмінтону, і футболу, і волейболу. Дух команди був приголомшливий. І гімн співали, і придністровський прапор. Це велика заслуга Мицикова Миколи Володимировича та всіх тренерів. Недарма їх президент заохотив та нагородив медалями, званнями. І, як сказав Вадим Миколайович, спорт – це візитівка Придністров'я.
Після церемонії лауреати пішли на коротку паузу, попереду новорічні свята, а потім знову через тренування до нових перемог. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.